Вітаю, діти та шановні батьки! Прийшло літо, пора прогулянок на природі. Та чи небезпечні ці прогулянки? Сьогодні ми з вами поговоримо про кліщів. Кліщі – це дрібні павукоподібні членистоногі тварини, які живляться кров'ю людей і тварин, залазячи хоботком глибоко у шкіру. Найактивніші кліщі під час теплих сонячних днів на початку та у кінці літа. Кліщі зустрічаються в гаях, лісах, парках, на узбіччях доріг, біля річок, в густих зарослях трави. Найчастіше кліщі прикріплюються до одягу людини. Кліщі небезпечні тим, що вони є переносниками багатьох вірусних і бактеріальних інфекцій. Найчастіше укуси кліщів спричиняють такі хвороби, як кліщовий енцефаліт та кліщовий бореліоз. Кліщовий енцефаліт – це вірусна інфекція, яка характеризується ураженням головного та спинного мозку. Кліщовий бореліоз – це бактеріальна інфекція, яка вражає шкіру, нервову систему, серцево-судинну систему, навіть може спровокувати зупинку серця. Як вберегтися від укусу кліща? Головна порада – це одягати світлий одяг з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла. На ногах закрите взуття, обов'язковим є головний убір. Після прогулянки перевірте себе та дитину. Уважно огляньте під піхвами, у вухах та біля вух, на шиї, усередині пупка, на згинах колінів і ліктів, у волоссі біля нього, в паху, навколо талії. Якщо кліщ таки вкусив, потрібно негайно звернутися до медичних працівників. Якщо такої можливості немає, то доведеться видаляти кліща самостійно та загорнути в марлеву серветку. Після видалення кліща необхідно віддати в лабораторію для перевірки на наявність інфекції. Будьте уважні, ретельно слідкуйте за своїм здоров'ям та здоров'ям дітей. Дякую за увагу!